А чому обирають всі, особливо наші підписники, мотоблок з коробкою 4+2, з ногою Diff і з валом відбору потужності? А давайте зараз розбиратись. Дивіться, саме ця моделька C-6 Diff, але вже оновлена на чобітках. Ви можете замовити з любими колещатками, ми для вас це все зробимо. Але дивіться, як круто виглядає. За серце надійний двигун 7 кінських сил, коробка збільшені, зменшені, вмикаємий вал відбору потужності, до якогось часу можна під'єднати роторну косарку, активну фрезу, все, що забажаєте. І нога Diff. Ну і, звісно, підписник мені каже, а покажіть, як він запускається, що таке нога Diff. Ну як не показати такі сучасні технології. Стоп двигуна. Перед запуском обов'язково перевіряйте нейтральну швидкість, оберти не чіпаю, закриваю заслоночку і запускаю. Прибираю заслоночку. Зараз дам йому трохи обертів. Все добре.